Дональд Трамп припустився грубої помилки щодо ракет «Томагавк» для України. Його заяви не покращать його переговорну позицію на перемовинах з очільником агресора Росії Володимиром Путіним. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп припустився грубої помилки, фактично сказавши, що не стане постачати Україні ракети «Томагавк». Подібні поступки роблять лише наприкінці перемовин. Таку думку висловив військовий експерт Юрій Федоров на YouTube-каналі The Breakfast Show. Цитата: «Я б хотів зупинитися на моменті, який мене шокував найбільше. Це заява Дональда Трампа, досить ясна заява, яку він зробив у розмові з кореспондентами, акредитованими в Білому домі. Він сказав, що не постачатиме Україні ракети «Томагавк», додав Федоров. Йдеться про заяву Трампа, у якій він натякнув, що Сполучені Штати не постачатимуть Україні ракети «Томагавк» через те, що вони, цитую, потрібні Сполученим Штатам, пояснив свою позицію експерт. Згідно з даними, які має Федоров, на військових складах Сполучених Штатів зберігаються понад 4 тисячі ракет «Томагавк» різних модифікацій. Цитата. Тобто ракет багато, але для України, мабуть, їх не вистачає. Не вистачає, щоб здійснити постачання в Україну. І це, на мій погляд, дуже груба помилка американського президента з точки зору майбутніх перемовин із Володимиром Путіним. Оскільки нормальна перемовна стратегія полягає в тому, щоб ніколи великі послуги своєму візаві не робити до початку перемовин, підкреслив Федоров. На думку експерта, якщо Трамп хоче відмовитися від постачань, то це слід зробити вже в процесі перемовин. Він акцентував, що такою є думка всіх професійних і досвідчених дипломатів. Якщо ви готові зробити поступку, ніколи не робіть її до початку перемовин. Як пояснив Федоров, поступку роблять наприкінці перемовин. Наприклад, якщо вони заходять у глухий кут. Цитата. Ось це грамотна стратегія перемовин. Трамп чомусь не може зрозуміти. Може, він перебуває у стані якоїсь ейфорії після успішного завершення війни між Ізраїлем і Хамас. Хоча насправді цю війну не завершено. Хамас не ліквідовано, Хамас не розгромлено остаточно, він зараз набирає сили, додав Федоров. Проте Федоров припускає, що Трамп вважає себе миротворцем, якому вдалося завершити війну на Близькому Сході і який може вирішити питання війни в Україні. Цитата. Але якщо він дійсно хоче чогось добитися від Путіна, а в мене великі сумніви щодо того, чого конкретно він хоче добитися, тоді такі заяви робити не слід, упевнений експерт.
Нагадаємо, 16 жовтня президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Після цього питання постачання ракет «Томагавк» Україні викликає сумнів. Як пише Reuters, розмова лідерів відбулася напередодні зустрічі Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, який розраховує на посилення військової підтримки. На думку журналістів, примирливий тон президента США після телефонної розмови з лідером РФ поставив під сумнів можливість такої перспективи.